Завершили монтаж камінної печі Plamen Tara. Зараз будемо тестувати, розпалювати. Тут у нас вже монтаж печі, вже виконаний ремонт в будинку, тому робили ось такі розрізи для монтажу обладнання. Значить, що в нас тут виконано? У нас стоїть шибер регулювання виходу димових газів. У нас влаштована система проточного кисню з вулиці. Ось таким от чином. Тобто у нас тут є утеплена труба, поворотне коліно, декоративний елемент і керамічний шнур, і також кисень, механізм регулювання відкрити-закрити. Тобто наразі зараз, коли ми каміном не користуємось, у нас має бути тут перекрито. І ось тут теж має бути зараз перекрито. Оце перекрито все. А коли ми підходимо до камінної печі, перед тим, як її палити, так, якщо ми все це залишимо відкрите і не будемо експлуатувати камін, то буде холодне повітря циркулювати в будинку, да, в каміні фактично, буде там конденсат, може утворюватись, він буде льодяний взимку, тобто це потрібно все перекривати. Перед тим, як палити камін, ми відкриваємо вихід димових газів, відкриваємо механізм регулювання кисню, пішов кисень з вулиці, і також на печі є дублюючий. На себе повністю відкрите. Зараз будемо розпалювати камінну піч і перевіряти все.